Студія мовлення INTV знову презентує своїм глядачам осінні політичні етюди. Сьогодні ми говоримо з політологом Віктором Небоженком про те, що діється довкола української політики. Дуже насичений і дуже активний зараз період в нашій політиці. На жаль, ця активність і насиченість – це вже така притаманна для України риса. І знов-таки, на жаль, громадяни від цієї насиченості і активності наших політиків не мають того ефекту, тих сподівань, які вони плекали вже всі 2 роки після Революції Гідності. Вікторе Сергійовичу, отже, вже більше року, як діє коаліційна угода, більше року, як існує ця парламентська коаліція і цей уряд. Коаліційна угода є частиною урядової програми, і ми бачимо, що до цього такого мінімального свого ювілею парламентська коаліція, уряд, парламент загалом підійшов дуже невтішними підсумками своєї роботи. Як ви думаєте, з чим пов'язана та обставина, що на сьогодні більшість ваших колег, політичних експертів, констатують той факт, що, вибачте на слові, коаліція дихає на ладан?
Да, это тяжелый случай, и это связано, конечно, с тем, что были высокие политические ожидания, с одной стороны, у населения после Майдана, а с другой стороны, я не ожидал такого низкого профессионализма людей, которые называют себя народными депутатами. Они легко подписывали, как вы правильно сказали, программу действий правительства, программу большинства, но оказалось, что как реализовывать это, в общем-то, они либо не могут, либо не хотят, либо откладывают на следующий год. Тут еще одно важное обстоятельство, вы его все правильно сказали, о том, что сейчас очень тесное сближение идет между событиями за рубежом или вокруг Украины и, с одной стороны, внутри Украины.
Я тільки зауважу, це я сказав перед ефіром, цього не почули глядачі, але перед тим, як ми обговорювали ефір, ми торкнулися тієї обставини, що зовнішні чинники тиску на Україну також, на жаль, впливають на те, що ми маємо всередині.
Поэтому, да. Очень, и тогда давайте сразу скажем, что этих два внешних геополитических фактора, они противоположны по своему направлению. То есть Кремль делает все возможное, чтобы дискредитировать и Верховную Раду, и, в общем-то, любую власть на Украине. А Запад пытается отчаянно пробиться к Украине, но ему не сильно это удается. Но если возвращаться к проблеме большинства, то действительно Для любого, с точки зрения, так сказать, профессиональной политологии, для любого парламента самое главное действие – это все-таки принятие каких-то серьезных законов. И среди этих законов в обязательном порядке каждый год, за это, в общем-то, парламентарии получают деньги, это бюджет. И вот мы видим, что мы опять накатываемся на какой-то новый политический скандал. Будет этот бюджет, не будет.
Ну, тут би я сказав, що є три чинники, які абсолютно заганяють в туман ситуацію з бюджетом 2016 року. Перше, на якій податковій базі буде прийматися такий бюджет?
Ну да, это основание чисто экономическое, да.
Ми знаємо, що уряд запропонував, ну, ми розуміємо, що автором цього закону в першу чергу є пані Яресько, уряд запропонував своє бачення бюджетного кодексу. Парламент в особі, до речі, пані Южаніної, яка, так би мовити, уособила і очолила роботу над бюджетним кодексом, висунув альтернативу. З точки зору класичної політології ми маємо, даруйте, повний маразм.
Да.
Уряд, який є похідною від правлячої коаліції, висуває один законопроект. Правляча коаліція всупереч уряду, тому що якщо є два законопроекти, то вони вже конфліктують між собою, це за означенням, висуває свій законопроект. В результаті ми не маємо жодного законопроекту наприкінці фактично року. Відповідно, немає бачення, на якій податковій базі, як я вже сказав, буде верстатися цей бюджет. І фактично в парламенті немає і проекту про бюджет.
Ну тут, видите, тут интересна и важна фигура все-таки пани Яресько. Мы же ее знали, и главная ее функция была все-таки выбить деньги у международных фондов, и она с этим, грубо говоря, справилась и частично как бы.
Була ще друга функція – реструктуризація. Пам'ятаєте, як вони елегантно обдурили країну з реструктуризацією?
Реструктуризация, да. Но любой министр финансов получает свою пятерку или тройку в зависимости от того, какой он представил бюджет. Везде, от британского парламента до, грубо говоря, украинского. Я не сравниваю эти парламенты. Поэтому, честно говоря, вот по-настоящему профессионализм Яресько будет проверяться именно этом. Справится ли она с содержанием нового бюджета, естественно, связанный с новой налоговой, я даже, честно говоря, не знаю, когда они успеют все это принять. И, с другой стороны, сумеет ли она защитить этот бюджет?
Ну, ми бачимо вже графік засідання парламенту на наступний місяць грудень. Бачимо, що там недостатньо сесійних днів для того, щоб вони встигли прийняти всі необхідні закони для того, щоб країна з 1 січня наступного року жила з законним бюджетом. Я вже не кажу про те, що б нам не розповідали про децентралізацію, але місцеві бюджети кардинально залежать від бюджету державного.
Так.
Особливо це стосується обласних і районних бюджетів, меншою мірою бюджетів міст і величезною мірою бюджетів села і селища, тому що це переважно в Україні, ну якщо це, звичайно, не селище Конча-Заспа, то переважно в Україні це все-таки дотаційні селища. Отже, у нас ми маємо наприкінці бюджетного року, ми маємо повний розгардіяж в цій системі, і коаліція якось всередині правлячої коаліції, вони з задоволенням перекидають цей гарячий пиріжок один одному. Хто винен? Опозиційний блок стоїть збоку і з цього просто сміється разом з Кремлем. Які ви бачите перспективи? Що буде далі?
Ну, я хочу поддержать вашу мысль и продолжить сначала по поводу местных бюджетов. Мы с вами видели, какие ожесточенные, какие интенсивные были баталии на выборах в местные органы власти. А это во многом было теплилось или стимулировалось тем, что якобы местные органы власти больше получат каких-то либо свобод в манипулировании теми бюджетами, которые есть, либо, по крайней мере, своевременно их получат. А теперь мы видим, что это будет для них холодный душ. Они ждут первой сессии, на котором они будут формировать свои бюджеты. И это ж, вы понимаете, если мы затягиваем центральный бюджет страны, то получается, что мы...
Так, я це чудово розумію.
Да,
Отже, бачимо, що коаліція тріщить. Тим часом дуже цікавий чинник, який також впливає на взаємини всередині коаліції, ми бачимо, що громадськість організувала блокаду Криму. Причому її головними організаторами були члени правлячої коаліції, народні депутати Чубаров і Джемілєв, які представляють інтереси кримсько-татарського народу. Активну участь в блокуванні Кримського півострова, який зараз окупований Російською Федерацією, взяв і народний депутат від «Батьківщини» Ігор Луценко. І тут ми побачили, що виявляється, якби електроенергія в Криму була перекрита, припустимо, напередодні того горизвісного кримського референдуму, то, можливо, б самого референдуму не було. І це теж показує, що правляча коаліція, яка могла вжити, і уряд, в першу чергу уряд,
абсолютно верно. Да, быстрых и эффективных заходов, да, она это не делала. Это раз, а потом, понимаете, администрация президента, ну, может быть, так, общем, допустим, украинская власть, это мое личное мнение, сделала все, чтобы дискредитировать и принизить как добровольческие батальоны, так и волонтерское движение. И, в принципе, они как бы справились вот практически к тому году. И вдруг оказывается, что в Крыму опять вдруг второе дыхание.
Віктор Сергійович, от я фіксуюся на цьому вашому слові «как би». Тобто вони не впоралися, слава Богу, їм не вдалося.
Как бы. Они не, да, но они были, им не удалось. И Крым показал, что общественные движения неуправляемы. Они еще больше неуправляемы, потому что власть не хочет сотрудничать с общественными движениями. Вот и все. Дело не в крымских татарах. Они не просто солидарируются, а дело в том, я хочу шире смотреть, о том, что любое такое движение сталкивается с непониманием центральной власти и, прежде всего, администрации президента. Это неправильно.
Ми будемо говорити не просто нерозумінням, а протидією. Ми пам'ятаємо, що коли на початку вересня стояло питання про продовольчу блокаду Криму, президент обіцяв Джемілєву і Чубарову, що буде внесено закон про скасування закону про вільну економічну зону в Криму.
Да, это более точная характеристика. Да. И этого не произошло. Да.
Цього не відбулося. Відповідно, громадськість діє просто більш стратегічно, якщо сказати, називати речі своїми іменами, більш розумно, більш послідовно і більш відповідально щодо стратегічної перспективи країни, ніж діє влада. А влада громадськості вставляє палиці в колеса.
Ну, я тут вспоминаю полувосточную пословицу, что если кто-то не хочет, то судьба толкает его в спину. Так вот, роль судьбы сейчас выполняет украинская общественность. Она толкает власть в спину, а это неправильно. Они должны взаимодействовать и вместе преодолевать препятствия. Вот в этом и спиновом, локтевом варианте взаимоотношений между украинскими гражданскими институтами гражданского общества и властью очень большой нарыв, очень большой.
І ми зараз побачили, що стосунки України з Росією напружуються вже через Крим. Я сьогодні говорив з кримчанами. В Севастополі ходить чудовий жарт. Це самі севастопольці придумали. І він звучить так. Севастополь энерго предупреждает. Возможны веерные включения электроэнергии.
Включи. О, это уже юмор, даже, знаете, это поздний социализм, <laughs> это поздний брежневизм.
Це вже такий
Я тоже вспоминаю такой юмор. Я хочу сказать, что, может быть, нам здесь немножко повезло, нам немножко помог молодой 26-летний турецкий летчик, который выполнил роль турецких пограничников и сбил нарушителя, который оказался на авантюре. Это был российский самолет. Поэтому, несмотря на энергоблокаду Крыма, которая будет прерываться, а потом будет появляться вновь, я думаю, это будет очень все драматично и не так, как это происходит, потому что ни у власти, ни у населения нет четких представлений, как эту блокаду делать. А это значит, что она пойдет стихийным образом. Но Путин не может сейчас организовывать, мне кажется, в большей степени какие-то нападения со стороны АТО или даже террористические акты, потому что он сейчас должен заниматься Турцией. Понимаете, энергоблокада Крыма для российского обывателя — это, конечно, удар, но не удар в спину. Я смотрел недавно социологическое исследование россиян, они говорят, Крым – это жемчужина Российской Федерации. И вдруг оказывается, что эту жемчужину у вас говорят, а ну положите в сторону, вы ее украли. И вот в этом очень важный момент. То есть бьется по ценностно-нормативному комплексу россиян. А вот уже что касается сбитого бомбардировщика, это удар по самым святым вещам России и Советского Союза, наш военно-промышленный комплекс, мы самые сильные, мы это. Поэтому, честно говоря, мне кажется, что процесс с энергоблокадой Крыма будет продолжаться в своем ключе, но мы, слава богу, можем надеяться, что Россия не наделает глупых и резких шагов. У них перед ними взбаламученная и очень честолюбивая Турция, которая, я боюсь, что умеет оскорблять не хуже, чем Россия Украину.
Ну і врешті-решт Ердоган використовує певною мірою ті прийомчики, які застосовував Путін на своїй...
Они очень похожи, они же лидерского типа.
Тільки, якщо тільки будемо пам'ятати, що Путін воював зі своїм народом в Чечні.
Да,
Путін, коли розв'язав війну проти України, а до цього 300 років вони розповідали, що українці і росіяни є братерськими народами, то Ердоган, насправді, застосував зброю проти споконвічного ворога Туреччини.
да.
Пам'ятаємо російсько-турецькі війни?
Вот Когда Путин немедленно сказал, он 2 дня ждал, по-моему, сбитого самолета над Синаем, а тут немедленно, буквально в 2 часах сказал о том, что это сбитый российский бомбардировщик, это нож в спину со стороны Турции, то, может быть, он хоть немножко поймет миллионы украинцев, которые в ужасе смотрели, что делают русские братья весной и летом 2014 года. То есть Путин тоже получил маленькую дозу вероломства.
От тут є ще одна обставина. Направду, українці не споглядали пасивно, що витворяє Путін на їхній території.
Конечно.
Путін отримав по зубах на Донбасі, і ми розуміємо, що його план захопити від Донецька до Одеси провалився з тріском, і він цього не чекав. З другого боку, те, що зараз відбувається в Криму, як всередині Криму, цей севастопольський жарт, він дуже гарно показує ставлення Росії.
Да. Да, это говорит о глубоком пессимизме, который, кстати, очень стремительно зародился после сумасшедшего пророссийского праздника, когда вся российская глубинка, полунищая, но телевизионная Россия с умилением смотрела на крымский успех.
Ну, з іншого боку, будемо пам'ятати про таку обставину, що так чи інакше у нас всередині, на превеликий жаль, всередині правлячої коаліції, ширше кажучи, всередині української влади, всередині українського політикуму і навіть певною мірою громадянського суспільства достатньо ще своїх негараздів і проблем, щоб ми, скажімо, з якоюсь зловтіхою дивилися на те, що відбувається в них.
Нет, конечно, конечно, да.
Але з іншого боку, що надихає певним оптимізмом, що ми навіть без допомоги влади, без допомоги державі здатні дати собі раду. Знаєте, пам'ятаєте українське гарне прислів'я? Дати раду.
Да, дати раду, да.
На відміну
И наоборот, нема тому рады, когда в 1939 году вошли советские войска во Львов, кто-то из профессоров сказал эту знаменитую фразу, я долго ее пытался понять, и
теж це була знаменита фраза видатного композитора Станіслава Людкевича, який прожив 102 роки і на своєму сторічному ювілеї сказав: ну, а тепер треті совіти, і нема на те ради.
ага, видите, даже знаете, да? Он, ну, блестяще очень, да, был.
Ну що ж, будемо сподіватися, що осінні політичні етюди допоможуть дати раду українському політикуму. Наразі дякуємо, тримаємося, побачимося вже взимку.